У п'ятницю та суботу, 25-26 липня, прогнозуємо сонячну, спекотну та задушливу погоду. Вдень стовпчики термометрів фіксуватимуть високі 31-33 градуси. Вночі майже тропічні 19-21. В умовах активного сонця атмосфера продовжить розжарювати повітря в очікуванні локальних освіжаючих злив та гроз. Типова липнева погода, що сприятиме подальшому зростанню показника пожежної небезпеки та накопиченню шкідливих домішок в атмосфері. Тому в обідні години краще перебувати в затінку або в приміщенні. Поза приміщенням потрібно використовувати сонцезахисний одяг, головні убори, окуляри. За попередніми прогностичними розрахунками, 27-28 липня погода зміниться. Із південного заходу до нашого регіону надійдуть добре заряджені енергією атмосферні фронти, що значно активізує грозову діяльність. Температурний фон суттєво не зміниться. Вночі 20-22, вдень 32-34 градуси.